У Золотоноші функціонують двадцять два О С Б Б, найстарішому із них понад двадцять років. Більшість вже були зареєстровані протягом останніх десяти років. У кожному об'єднанні різна кількість квартир, свої внутрішні порядки, мрії та бажання. Проте відповідальність на всіх одна – відповідальність за власний дім. О С Б Б міста дедалі активніше беруть на себе те, що раніше відкладалось – ремонти, енергоощадні рішення, благоустрій. Ми побували в кількох об'єднаннях співвласників, щоб побачити, як працює їхня щоденна рутина – збори, обговорення, суперечки і реальні результати. Що вдається найкраще, а з чим доводиться боротися щодня. Ранок четверга у дворі одного з багатоквартирних будинків на вулиці Шевченка видався не зовсім типовим. Мешканці зібралися на невелику позачергову зустріч О С Б Б, аби поділитися з нами їхніми досягненнями та окреслити плани на майбутнє.
Перш за все, О С Б Б – це об'єднання співвласників будинку. Тобто ми самі ведемо господарювання в своєму будинку, самі складаємо план розвитку О С Б Б, його кошторис, тариф за утримання будинку, слідкуємо за порядком, вирішуємо на зборах, що в планах змінити на покращення, куди першочергово спрямувати кошти. О С Б Б – це як велика сім'я, тобто місто в мініатюрі, де в кожного є свій мер, це голова правління, правління – це виконавча рада, бухгалтерія і своя опозиція, куди ж без неї. Тож від того, як вміло ним керують, так воно і розвивається. Із двадцяти двох О С Б Б нашого міста ні одне з них не жалкує про свій вибір. У когось виходить краще, у когось гірше, але краще, ніж було. Багато інших будинків нашого міста не проти також створити О С Б Б, але не в кожному набирається достатня кількість голосів за створення. А в них там, де більшість за, немає такої людини, яка могла б очолити це О С Б Б. Будинки, в яких створено О С Б Б, зразу в рази відрізняються від тих, у яких веде друге управління будинком. Ми своє О С Б Б «Добробут шістдесят вісім» створили в жовтні дві тисячі шістнадцятого року. Ми були одним із перших О С Б Б в місті. Шкодуємо, що не створили його ще раніше, в дві тисячі п'ятому році. Тоді мешканці нашого будинку були не обізнані, які переваги будуть за відтворення О С Б Б. Але ініціативна група, яка підтримувала цю ідею на кожних зборах, вела роз'яснені роботи, і люди повірили, і більшість голосів проголосували за. Тож дві тисячі шістнадцятого року в О С Б Б «Добробут шістдесят вісім» були виконані такі роботи. Зробили капітальний ремонт покриття даху будинка, замінили електро-, електрощитки по всіх поверхах під'їздах. Своїми силами та за сприяння спонсорів побудували дитячий та спортивний майданчик. Через рік його фарбуємо. Біля кожного під'їзду зробили лавки зі спинками та сміттєві баки. Замінили світильники на кожному поверхі та біля під'їздів, провели ремонт щитової будинку, замінили вікна в під'їздах на склопакети. В кожному під'їзді поставили двері з домофоном, замінили в підвалі каналізаційні труби на пластикові. Провели ремонт в чотирьох під'їздах, зробили ремонт даху козирків входів в під'їздах, зробили пробойний колодязь з електронасосом і забезпечили мешканців смачною водою, а влітку поливаємо нею квіти.
Для потреб О С Б Б придбали візок, інвентар для прибирання будинку, бензокосилку та інші електроінструменти для обслуговування будинку та прилеглої території. Приватизували прибудинкову територію нуль п'ять га, зробили паркан та облаштували сміттєвий майданчик. За порядком слідкує наша прибиральниця. Раз в місяць проводиться прибирання е, по всіх під'їздах, вологе прибирання. Самі косимо, поливаємо клумби та підтримуємо зразковий стан на території нашого будинку та за її межами. Поставили опори освітлення на прибудинковій території, насадили вирощені зернят дерева павлонії ось рядом, які влітку дають гарний затінок, а наступному році деякі з них почнуть квітнути та прикрашати двір нашого подвір'я. Тож кожного року втілюємо наші плани по покращенню нашого О С Б Б. В слідуючих роках плануємо городити парканом всю прибудинкову територію та вступити в програму по утепленню будинку на зразок О С Б Б «Незалежність». Підвищення тарифів і тому подобне, це вважається на загальних зборах. Ну, звісно, так як ми одних із перших створили О С Б Б, о, раніше, коли ми створювали, де навіть не знали, що таке, що з нами створиться, що таке О С Б Б, о, то, в принципі, ми пройшли ці всі ступені його розвитку, і, і інші його О С Б Б, голови О С Б Б дзвонять до мене за порадою, як утримати О С Б Б, як щось зробити. Також наше О С Б Б з самого початку і по сьогоднішній день в міру своїх можливостей допомагає Збройним силам готувати їжу. За кошти мешканців закупили інструменти для ремонту автомобілів, пускозарядний пристрій, виготовляли окопні свічки, в'язали носки, пояса для маскувальних сіток, для масхалатів та комбінезонів, типу кікімор. Пишаємося нашим дитячим майданчиком, де люблять гуляти мами і бабусі з діточами.
Ні, раніше ми самі убирали, бувало. Суботники робили.
Поки не було Іванівни.
Тепер ось у нас дворник та исключительный убирає з п'яти часов.
Да, відповідальна людина, добра, чуйна.
Марія Іванівна в нас,
Да.
Да.
благодаря їй.
Ну, а хазяїн у нас, звісно, нам цей рі- рік е, купив розсаду по клумбах, розсадили трохи, так що тепер хто не йде через двір і каже: "Боже, як у вас гарно".
Всі тут віддихають.
До будинку по вулиці Незалежності ми також завітали, адже, на думку містян, тут одне з найліпших проєктів утеплень у нашому місті. Очільниця О С Б Б «Незалежність» Тетяна Орленко зауважує, що це не лише гарно, а й дійсно ефективно.
Ми е, єдині в нашому місті, і я думаю, що більше ніхто і не зможе. Хоча е, ну, це реально. Це все, ну, раз ми зробили, значить, і, і остальним всім реально. Але це наскільки важко, це вам просто не передати. Наш бухгалтер е, Таня, документацію робить вона е, всю. Це дуже-дуже складний процес. А за утеплення, що я вам скажу? У нас деякі жителі не включили ще отоплення. Всім раджу. Міська рада нам дуже допомагає. Дуже. Все це зроблено е, своїми руками, своїми хлопцями. Все. Цю бесідку ми построїли, хлопці в нас самі. У нас е, ось зробили е, навіть ось колонка в нас, все, у нас все під ключом.
От, а в дворі зроблено все, там на за гаражами ще ми зробили навіть туалет. На случай, отак води нема чи ще чогось. Дитячий майданчик теж зроблений, е, качельки нам там теж допомагала міська рада. От, але ж все одно устанавливали хлопці е, забор оцей, е, ми купляли е, за свої кошти, він, ну, не дешевий. Ми прикрашали і ялинку, ну, от, уже, мабуть, года два, як перестали. Раніше ми на кожне свято ми збиралися, ми жарили шашлик, у нас і мангал є, у нас там і самовар, і в нас там та й бібліотека, і велотренажер у нас там є. І, і, ну, в общем, є де от, от дождя заховатися, там попити чая. Ну, але ж зустрічаємося, кінець года. Збори по-любому ми повинні провести. Оце ж собралися спочатку правлінням, повирішували. Ми постійно щось робимо. Постійно. У нас не, ну, не, ми нещодавно ми зробили кришу на цьому домі. Ну, я ж кажу, у нас от один одне вміє, другий друге. І, розумієте, наскільки доповнюють один одного, навірно, немає ні одного мужика в нас в дворі, щоб ще нічого не вмів. Да, но організувати все це, особливо останнім часом, так, важкувато. Ну, але ж робимо вже, організовуємо. Ми поміняли всю проводку. Нещодавно приходив провіряючий, е, ну, з РЕСа, то він вийшов і каже, я такого ще не бачив. Не то, що в місті немає е, от, от такого так зроблено, навірно, і, і чи йде на Україні, отак, наскільки зроблено все.
У цьому дворі я живу п'ятдесят п'ять років. Но такої красоти, <laughs> як зараз, не було за всі роки. У нас хороший наш начальник, усе робить, все це, чистота, порядки, дітям он який, який майданчик, яке все. Ми дуже довольні. І те, що утеплили, наскільки стало тепліше в квартирах. Ми за це дякуємо. Да, і економія газу, да.
Економія газу.
Ми допомагаємо, якщо треба, там вона каже, що треба щось допомогти. Там, де по всій Золотоноші я була по дворах, я не бачила такого порядку і всього, як держимо ми. Немає нашої е, дворнички, він на першому етажі живе, на четвертому. Ми вийшли, непорядок коло того, ми беремо мітлу, раз, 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 позамітали, повикидали, що любимо, щоб був порядок.